Фахівець я з макроекономіки, економічної політики. Так, я традиційно у першій лекції е, намагаюся дати елементи, які вам будуть потрібні, е, і стосуються вони фінансової політики, це діяльність Міністерства фінансів, це бюджет, податки, видатки, як вони впливають на бізнес, і монетарної політики, політики Національного банку, як вона впливає і може вплинути. Монетарна політика. Монетарна політика, суть монетарної політики держави полягає у тому, щоб забезпечити бізнес кредитними ресурсами. Це завдання номер один. Завдання номер два – забезпечити, щоб фінансова система була стабільна, не кризова. І завдання номер три, от, ну, якщо ці дві, щоб платежі були дешеві, динамічні, прозорі. Ну, от цю, ці функції виконують банки, так? Стабільність – це стабільність депозитної бази, забезпечення кредитними ресурсами – це дешеві, довгі гроші. Ну, все те, чого у нас нема, так? Е, і що я би хотів сказати, що в світі зараз саме центральні банки є основними елементами розвитку економіки. Не кабінети міністрів, не Міністерство фінансів, а центральні банки. Це сталося, ну, поступово. І якщо ви мене, мені не вірите, я вас запитаю от таке питання. Яка цільова функція Федеральної резервної системи Сполучених Штатів? Це Центральний банк Америки. І наша цільова функція.
У них забезпечити доларом всіх.
<laughs> От у нас ніби так це стабільність, стабільність валюти, якої нема. Да? А у них це створення нових робочих місць. Тобто критерій ефективності Федеральної резервної системи – створення нових робочих місць. І кожен квартал, там і місяць є, але кожен квартал, от все керівництво Федеральної резервної системи там тремтить, у них цільові завдання, у них не просто абстрактно там на стільки-то процента, а треба створити там чотириста тисяч і чотириста двадцять тисяч нових робочих місць економіка має створити. І це залежить від діяльності Федеральної резервної системи. Чому? Тому що вона має так організувати роботу банківського і інвестиційного секторів, щоб вони давали гроші і створювали нові робочі місця.
Значить, кредит має бути доступний, дешевий, е, ну, так, для людей, так скажу. І е, дуже цікава це для вас інформація. Були дослідження не лише в Сполучених Штатах, в усьому світі. А де створюються робочі місця найбільше? Е, е, ні, от якщо брати Сполучені Штати, чи навіть Україну ми візьмемо, чи Польщу, в якому, в яких сферах? От, от, ну, так дивіться, дивіться, дуже цікава статистика, що великі корпорації скорочують роботу, середні тримають статус-кво, нові робочі місця створюються лише в малому і середньому бізнесі. Вони створюють лише там. І тому там направлена робота Федеральної резервної системи на підтримку малого і середнього бізнесу, і в Європі те ж саме відбувається. Тобто відбулися метаморфози, метаморфози, і саме центральні банки зараз такі е, відповідальні за е, розвиток економіки. Ну, якщо питати вас про діяльність нашої банківської системи, буде велика критика, да? Тому що ну, за останні п'ять років ненадійна, багато, багато втрат, особливо у бізнесу. Ну, людям щось компенсували, але за їх же рахунок. Я вас, от, ну, а, а бізнес втратив майже все, якщо банк якийсь лопнув. Так? Е, е, от просто те, що ви розуміли фінансову систему. Ну, давайте розглянемо банкрутство Приватбанка. Ніхто не працює в Приватбанку. Приватбанк збанкрутів, щоб ви розуміли причинно-наслідкові зв'язки. Збанкрутів Приватбанк. Які втрати кредитного портфеля Приватбанку хтось знає, так? Ну, значить, наближається до двохсот мільярдів гривень. Уже сто сімдесят п'ять покрили. Кажуть, ну це ж фонд гарантування покрив. Фонд гарантування бере гроші де? Ніби у держави. Да? Ну, насправді у держави нема грошей, друкують гроші, робить Мінфін емісію, він випускає О В Д П, це метод фінансування зараз державних банків, фонду гарантування, а раніше ще Нафтогаза. Випускають О В Д П, облігації, так, позики, дають в капітал цих структур, а потім Національний банк викуповує і дає гроші, монетизує. Отак відбувається фінансування цих структур. Так, а кінцевим платником хто виступає?
Народ, як ми казали, хто, хто за все платить? А, е, ніби не прямо, а посередковано. Як? Чим більша емісія необґрунтована, тим більша інфляція і девальвація. Тобто заплатили ми, українці заплатили уже сто сімдесят п'ять, а ще заплатять більше, ну десь ще тридцять, для того, щоб покрити втрати е, одного банку, Приватбанку. Так? Е, і е, тут знову, бачите, такий зв'язок банківської системи і фінансової системи, е, все, е, все взаємозв'язано. Так, е, і тому я вважаю, що і нам треба змінити функцію Національного банку, треба теж дати йому завдання конструювати таку банківську систему, яка буде створювати нові робочі місця. Значить, нема нових робочих місць, значить, відставку, погано працюєш. А міфічна стабільність е, валюти, е, ну, ми її декларуємо, але ніколи не... До... Сама нестабільна валюта в світі – це у нас, ну, якщо брати е, останні двадцять років. Хоч ми її декларуємо. Отак працює банківська система, ну, це називається монетарна політика. Формула для прогнозування валютного курсу на далеку перспективу. Ну, якщо ми розглядаємо два, три, чотири роки. Дуже проста формула. Якщо темпи економічного зростання у нас будуть перевищувати американські, американські зараз десь два з половиною відсотки, а інфляція буде падати і наближатися до американської, там два відсотки, у нас буде, мабуть, десять. Тоді е, наша валюта буде посилюватися проти американського долара. Все, врешті-решт, вирішує економічне зростання і інфляція. І тому саме от центральним банкам кажуть, беріть собі таргетування, інфляцію. Я вважаю, що це неправильно інфляцію таргетувати у нас. У нас ми можемо добитися нульової інфляції, і економіка буде лежати. Набагато краще забезпечити економічне зростання, і ми можемо пережити це навіть з інфляцією. Якщо доходи будуть рости швидше, ніж інфляція, нічого страшного не буде. Чим менш розвинута економіка, тим більша інфляція. Так от, відповідь така на далеку перспективу, та зрозуміли, самі прогнозуйте. А якщо на коротку перспективу, це вирішує попит і пропозиція. Що таке курс? Курс долара. Це ціна одного долара. Ціна одного долара. Це курс. Від чого залежить ціна?
Від попиту і пропозиції. Ну, я так, попиту. Якщо у нас буде мало гривні і багато доларів, то гривня буде посилюватися, але все якраз навпаки у нас. Доларів, чим менше доларів, тим ціна на долар зростає. А уже скільки буде доларів в українській економіці, залежить від, по суті, двох факторів. Це притоку прямих іноземних інвестицій, якщо вони будуть заходити, і від кредитування, приватного кредитування, якщо буде приватне доларове кредитування від іноземних банків, у нас на ринку буде більше доларів, і, відповідно, ціна на долар буде падати. І у нас були періоди, коли два-три роки підряд, коли приходить багато інвестицій і не знаєш, що з ними робити, ціна на долар падає, гривня посилюється. Ну, але ще не все так просто. Тут що, що хто ще грає в таку роль? Центральний банк. Він може вийти на ринок, він може скупити долари, які йому потрібно, щоб розраховуватися за боргами, а у нас їх дуже багато. Коли ти купуєш долари, ти що друкуєш? Гривню. Чим більше гривні, тим гірше для курсу. Тут іще залежить від роботи Центрального банку. Це вам відповідь. Тобто в довгостроковій перспективі курс залежить від економічного зростання і цін. Чим менше ціни і вище зростання, тим сильніша валюта. В короткій перспективі від попиту і пропозиції. Буде багато доларів у нас чи мало? От я вас питаю, в рік виборів у нас буде, прийдуть до нас інвестиції, будуть давати нам кредити, приватний сектор? Мабуть, ні, не будуть давати. Не будуть давати. Е, значить, е, нейтрально буде впливати цей... У нас і зараз немає інвестицій і кредитів, і тому е, друге питання, друге питання, е, як Національний банк буде працювати? Він буде намагатися підтримувати статус-кво, тому що він під контролем президенту, президенту треба виграти вибори, і тоді він буде намагатися тримати курс стабільний, не викуповувати долари, а навпаки інколи і продавати. І саме тому іде боротьба зараз за кредит Міжнародного валютного фонду. І ще раз вас питаю, от коли Міжнародний валютний фонд кредитує, це багато доларів стає на ринку чи ні?
Небагато. Чому? Тому що він не дає гроші на ринок, він дає гроші Центральний банк. Центральний банк, Національний банк розміщує їх на депозитах в західних банках чи купує американські чи європейські облігації. Це стандарти тримання резервів. Проще створюється лише така впевненість для західних інвесторів, що у України багато резервів, вона багата, можна сюди інвестувати. Але безпосередньо гроші Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу не впливають на курс. На курс впливають гроші від бізнесу. Ті гроші, які приходять в реальний сектор економіки, в бізнес. Реальна, реальні прямі інвестори, реальні кредитори, а не кредитори держави. От, от тут і є у нас роздвоєність. Держава гроші отримує, а борги виплачують українці через бюджет. І все більше і більше. І ми дійшли вже дійсно до критичної межі, бо ну, дев'ять відсотків, десять відсотків колись було в якихось країнах. Не можуть розвиватися економіки з такими великими борговими навантаженнями. Ну, десять відсотків з бідної нації так забирати – це ну, повний нонсенс. Ну, в економіці діють багато факторів. Да? Я просто е, дав... Дивіться, от після розвалу Радянського Союзу ми унікальна країна, єдина в світі, де наш В В П зменшився порівняно з дев'яносто першим роком. У нас зараз десь шістдесят вісім відсотків всього від того В В П, який був в дев'яносто першому році. Американська економіка за двадцять вісім років більше ніж у два рази виросла. І ціни там, там були періоди, коли ціни були і вісім відсотків, але, як правило, два відсотки. Півтора-два відсотки. Це стандарт інфляції, європейський світовий стандарт інфляції. два відсотки. Ну от і порахуйте. Тут до зап'ятої ти не порахуєш, але порядок цифр співпадає. Тобто в економіці ви маєте звикати до таких грубих розрахунків. У нас викладачі, ви, ви будете стикатися, де до десятої коми, в бізнесі такого нема. Там, і ви самі знаєте, там, ну от, принаймні плюс-мінус п'ять-десять відсотків це вже достатньо для прийняття рішень е, цифра. І,
У них, дві, у них вдвічі більше, у нас вдвічі менше, це чотири.
а, а ціни у нас виросли, я вам не буду сказати, у нас в мільйон раз ціни виросли. Е, у нас вже був е, інфляція в дев'яносто третьому році десять тисяч відсотків була. десять тисяч відсотків, ви не знаєте.
Ну це не останні двадцять років, я маю на увазі двадцять років.
Це... А, ви, ви за двадцять років брали.
Останні двадцять.
За останні, ну, середня інфляція десь у нас чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, але ви будете вчити складні проценти, Там, коли рік до року, складні проценти, там в квадраті все йде. Будете вчити е, такі формули, що два відсотки не дають е, за п'ятдесят років зростання, вони дають десь за тридцять років зростання. Тому що два відсотки вже наклалося, потім ці на ці на два, ну от складні проценти будете вчити, і це правильна і корисна формула.